Втратив своє життя, але до останнього подиху прикривав побратимів. У Чернівцях встановили меморіальну дошку полеглому героєві Олександру Горюку. Відважний захисник з позивним «Армян» від 24 лютого 2022 року захищав Україну у найзапекліших боях на Харківщині. Його ім'я тепер носить вулиця, де він народився і виріс. Про подвиг, пам'ять і шану герою далі в нашому матеріалі.
Він віддав за Україну найцінніше – власне життя. У Чернівцях відкрили меморіальну дошку воїну Олександру Горюку.
Останній раз він йшов по цій вулиці, де народився і виріс 22 лютого 22 року. Бо сказав, у нас дуже багато роботи, ми перші, ми десантники. І їхня частина вже ввечері двома двохповерховими автобусами відправлялася на роботу, як він казав, на завдання.
Солдат Олександр Горюк загинув 28 вересня 2022 року під час ворожого артобстрілу села Нижня Журавка Харківської області. Захисник з позивним «Армян» зазнав смертельних поранень, коли намагався прикрити побратимів. Олександрові через 1,5 місяця мало виповнитись 30 років.
Десь в обід вже позвонили, що вже його немає. Він перший був поранений в ноги. Кричав: хлопці, я 300-й, я 300-й, відходьте, відходьте, відходьте. В нього ще були там патрони, я не розумію, за зброї там якісь ці, то ще хлопці, відходьте, і потім вистріл з танка. І він ще відстрілювався до останнього патрона, хлопці відходили, бо там засідка була, там страшно було слухати те все. І все. І хлопці відійшли.
Там було пекло, земля під ногами горіла, як він казав не раз, земля горить під ногами. Я скільки казала, Саш, там товариш загинув, каже, молодий прийшов, ну вони вже як старші були більш поради давали більше. Кажу, ну як загинув, кажу, Кракен, кажу, та ж і каска, бронежилет. Кажу, мамо, як іде прильот, тут нічого тебе не спасає, тут війна.
Відважний захисник нашої країни Олександр Горюк був солдатом 3-ї роти 3-го взводу 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. 24 лютого він поповнив лави Збройних сил України та відправився на найгарячіший напрямок фронту. Обіймав посаду стрільця-снайпера 1-го десантно-штурмового відділення 3-го десантно-штурмового взводу. Разом з побратимами боронив Україну на Донеччині, Херсонщині та Харківщині.
Сашко – це безпосередньо мій підлеглий. Ми були разом на Харківському напрямку, це село Нижня Журавка, під час виконання бойового завдання, яке було на самому активному напрямку, де ми здійснювали штурмові дії.
Під час виконання бойового завдання Олександр загинув.
У Олександра Горюка залишилась мати, батько та маленька донечка. Похований він на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців.
Нам сум смуток, а всім мешканцям нашої вулиці, всім мешканцям Чернівців велика подяка за підтримку у всіх справах. Це встановлення цієї дошечки, це, скажімо, наш маленький крок до великої перемоги. Для того, щоб люди шанували, навіть ці дітки, які ростуть. Я не кажу, що кожен зупиниться, але, можливо, будуть більше думати, що ще ми, на превеликий жаль, у війні.
Нагадаємо, вулицю Василя Шкіля в Чернівцях, де народився та на якій проживав захисник, перейменували на честь Олександра Івановича Горюка. Слава та вічна пам'ять відважному герою. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.